Так, шановні, всім привіт. Хочу таку тему показати вам про е, навозовидалення, скажімо так. У мене це все в ручному режимі, звісно, проходить, тому що тут невеличке приміщення, кролика не сильно багато, тому якби це не будувалося воно спеціально під кролятню, а вже по факту робилось. Тобто, дивіться, є скати в мене, да? І є лотки отак. Уборочка в нас проходить кожних три-чотири дня, тобто посереду і в суботу, як правило, тобто три-чотири дня, бо до середи і суботи чотири дня, а так три. От. Ну, коротше, кожних два рази на тиждень, скажімо так. Дивіться, роблю отак все, просто є рейка звичайна, да? От, просто проходжу скати отак, скидаю весь навоз в лоток, тобто де лежить, ну я вже скинув ще на... От, скидаю все туди повністю. Тобто скати всі, бачите, пусті. Так само з тої сторони, тобто все в лотках, да? О, далі який процес? Далі процес просто все виноситься. От, і, ну, я вже почистив. Далі все виноситься і змивається шлангом на дворі. От. Є тачечка, викидаю туди і на город вивозиться. Ну, є там ніби гнийна, загорожена така яма. От, і все скидається туди, естественно, потім на поля вивозиться. От, ну, але сам процес, от, я вже почав, думаю, ну, зніму вам покажу. Такого якби не було у мене. От, дивіться. От, витягую лоток, це за три-чотири дня, це дев'яностолітрові, тут їх немало. Ну, я чищу сам, скажімо так. Зараз зніму вам, покажу на підставочці, як це проходить, щоб ви зрозуміли. Я його витягую прямо сюди і все. Якщо сам чищу, це займає півгодини. Тобто, ну, це все викидається, бачите. О, далі який процес. Процес простий. Процес такий, що в мене є шланг, в огород кинути. От. І біжить водичка, да, скажімо так. І я що роблю? Просто отак змиваю його, бачите, напором. Ну, то есть мочу, аміака. Це все. От і весь процес. Тобто лоточок чистий. От і вся така процедура, якби займає це все. Тобто і так кожен лоточок. Ну, це я знімаю вам, то це показую. А так, я ж кажу, буквально хвилин двадцять-тридцять і якби в мене все почищено вже.
Тобто це не звичайні, скажімо так, клітки, які треба там сапочкою вичищати і так далі. Тобто лоточка витягнув вон і вилив. Так що отак проходить навозовидалення, якби. Може, комусь схоче робити собі щось подібне, бо якби тут частинами бетон у приміщенні, от, і воно, щоб мені не текло під ноги, ця моча, от, мусив лоточки робити і скати такі. В кого робиться приміщення промислового типу, то есть заливається ніби отмостка, робиться знизу якби яма стічна, да? То есть вся моча, аміак, оцей весь лежить там. Воно впитується, там чистять раз на місяць, раз на три, раз на полгода, хто як. Ну, в кого ручний процес. Так що таке. Так що кому сподобалось, ставимо лайк.